Вітаю всіх! Отримала сьогодні посилку із цибулинами лікоріса. Я замовляла 4 цибулини. Зараз її розпакую. Ось так дбайливо, акуратно все запаковано. Правда, посилка йшла більше тижня. Все ціленьке, гарне. Папір вологий для того, щоб цибулина не пересохла. Ось така гарна цибулина. Ось такі великі гарні цибулини. І ще дві менші цибулини в подарунок. Щиро вдячна пані Ларисі за гарний посадковий матеріал. Зараз буду садити цибулини лікорісу. Викопала ямку і дно її засипала піском. Роблю заглиблення і кладу туди цибулину лікорісу. Корінчики трошки підрізала. Ось так розташувалися цибулини. Зараз я їх загортаю землею. Утрамбовую і розрівнюю землю. Ось і все. Цибулини лікорісу посаджені. Сподіваюсь, що в цьому році вони порадують мене гарними квітами. А тут цвітуть весняні квіти. Миру всім і перемоги нашій Україні!